2 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Місцями пройде невеликий дощ, а в Карпатах очікується мокрий сніг. У більшості областей, окрім східних, уночі та першої половини дня утримуватиметься туман. Температура повітря вночі становитиме 0 +5 градусів. У Карпатах подекуди опуститься до -1, -3. Вдень прогнозують +3, +8 градусів. На півдні буде тепліше. Вночі +4, +9, удень +7, +12. На Полтавщині хмарність утримуватиметься до вечора. Вранці очікується невеликий дощ, що після короткої перерви знову посилиться ввечері. Температура повітря вдень становитиме +5 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +4. У Кременчуці від ранку й до вечора небо залишатиметься суцільно хмарним. Невеликий дощ припиниться ще до світанку. Ранкові та денні години минуть без опадів, а ввечері дрібний дощ повернеться знову. 7 градусів тепла синоптики прогнозують удень, вночі температурні показники знизяться до +6. У Горішніх Плавнях хмарність утримуватиметься упродовж усього вівторка. Уночі можливий невеликий дощ, а від ранку до вечора опади не передбачаються. Температура повітря вночі опуститься до +6 градусів, а світлої пори доби становитиме +8. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 2 грудня 1964 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.